Друзі, вітаю! Другий тест на zu чи без zu. Ставте відео на паузу, робіть і потім будемо перевіряти. Перевіряємо, як же треба було зробити. Wir bleiben im alten Haus wohnen або zu wohnen. Нагадую вам, що перевіряємо ми завжди по дієслову, яке стоїть на початку, або наявності якоїсь конструкції, наприклад, es ist, вона теж буде стояти на початку. Або ж конструкції в кінці речення, це um плюс zu, ohne плюс zu, statt плюс zu. Отже, ми залишаємося в старому будинку жити. Маємо дієслово bleiben. І правило нам говорить, що після bleiben, heißen, nennen, schicken в нас zu не буде. Отже, тут без zu. Wir bleiben im alten Haus wohnen. Друге речення. Den Text kann man leicht übersetzen або zu übersetzen. Текст можна легко перекласти. Man kann. Маємо ще одне правило. Модальні дієслова. Після модальних дієслів на початку тут так само не буде zu. Den Text kann man leicht übersetzen. Текст можна легко перекласти. Третє. Es fing draußen an regnen або zu regnen. Що ми маємо тут? Anfangen. Починати. Починає на дворі дощити. Anfangen в нас якраз із того переліку дієслів, які будуть мати zu в кінці. Почало на дворі дощити. Четверте. Щоб вирости, дослівно, щоб великим стати, потрібно добре їсти. І що ж ми маємо тут? Для того, щоб, це um, zu плюс дієслово, воно може стояти в кінці речення, але може стояти і на початку. Тоді ми просто поміняємо місцями підмети присудок в першому реченні. Замість man muss gut essen ми скажемо muss man gut essen. Отже, тут у нас zu буде, тому що тут у нас конструкція um плюс zu плюс дієслово. А перша частина man muss gut essen. Ми маємо тут дієслово müssen, модальне, і воно буде без zu.
Wer hat diesen Text übersetzt чи zu übersetzt? По-перше, ми маємо тут haben і Partizip 2. Отже, це в нас перфект. В перфекті, оскільки в нас в кінці не інфінітив, апріорі zu бути не може. Хто цей текст переклав? Шосте. Die Schwester will nach Hause gehen або zu gehen. Знову маємо модальне дієслово. Після модальних дієслів zu в кінці не буде. Сестра хоче додому йти. Сьоме. Es ist zu spät. Вже пізно. Zu Mittag zu essen. Обідати. Es ist плюс прикметник. Це в нас конструкція, яка вимагає zu в кінці. Вже пізно обідати. Sie braucht das nicht zu tun. Дієслово brauchen – це синонім до müssen, але müssen як модальне не буде вимагати в кінці zu, а brauchen навпаки буде з zu. Sie braucht das nicht zu tun. Вона не потребує цього робити, вона не мусить цього робити. Dieses Gedicht ist schwer auswendig zu lernen. Так само es ist плюс прикметник. Хоча в нас тут немає es, але в нас є тут dieses. І zu в кінці буде. Навіть якби в нас не було цього dieses, або просто Gedicht ist schwer auswendig zu lernen. Вірш важко на пам'ять вчити. Це був би аналог до es ist, ist плюс прикметник. І останнє. Ich mache Morgengymnastik, um gesund zu sein. Я роблю ранкову гімнастику для того, щоб здоровим бути. Маємо конструкцію um плюс zu плюс дієслово.